Добрий день! Ви дивитесь програму, у якій ми відвідуємо робочі місця людей різних професій. І сьогодні ні, ми не будемо дуже довго грати в боулінг, а покажемо, як він працює зсередини, адже це все набагато складніше, аніж вам здається. Майже страйк. Альона, добрий день. Я так зрозумів, що ви зустрічаєте завжди тут гостей, і що після цього, коли вони оплачують доріжку?
Пропонуємо перезутись.
А можете показати, яке у вас взуття, от як ви його готуєте, можна?
Так, звичайно.
Я до вас зайду. О, круто, ніколи не був в боулінгу за кулісами, тут ще можна музику крутити. <laughs> Так.
І діджеї, оператори, і касири. Значить, так, перед початком зміни взуття дезінфікуємо антибактеріальними засобами.
Все в одному.
Ось, будь ласка. І в кінці зміни теж. Після кожного використання відвідувачів теж дезінфікується. Робимо вологе прибирання 2 рази в тиждень, миємо повністю взуття, дезінфікуємо теж.
А якщо от люди часто бувають, змінюють взуття, то їм не сподобалося, бо десь там не такий колір, то розмір. А вас це нервує? Чесно.
<laughs> На початку зміни ми всі в хорошому настрої. Різний контингент буває, бувають зранку діти, ввечері частіше дорослі, старші чоловіки, жінки, бувають різні люди, якщо чесно. Ну, ми стараємося якось так відноситись лояльно до людей. Ну, тобто розуміємо, ну всяке буває.
Микола, а розкажіть про ваш боулінг-клуб, адже він не просто лише як боулінг, а тут ще можна смачно перекусити і навіть в караоке поспівати. Скільки посадкових місць тут?
Так, звичайно, у нас посадкових місць в середньому десь порядка 80. Відповідно, у нас є декілька позицій самого залу, наприклад, це є зона ресторану. Відповідно, ми можемо, це так, це зона ресторану є. Так само у нас є 12 доріжок, які повністю функціонують. І, відповідно, ще є деякі так само наші пропозиції для наших гостей, такі як караоке, відповідно, де так само люди можуть приходити. І ще є так само більярд.
Чотири стола, з яких зараз є в наявності два американки і два русських стола. Також є лаунж-кімната, де люди можуть так само приходити, будучи повнолітніми, і палити відразу кальян.
А що у вас з кухнею? Яка? Тут суші, піца, все на кучу чи щось окремо?
Ні, нас загалом, наприклад, якщо відокремити конкретно сказати, наприклад, це українська кухня, я не можу сказати, тому що багато позицій, які, наприклад, в Україні введені, так, традиційні наші страви, у нас їх немає. Загалом я можу сказати про кухню, це у нас кухня здебільшого йде європейська та японська. Європа — це у нас здебільшого мається на увазі піца, так само деякі позиції холодних гарячих страв з кухні, які, наприклад, засновані чи в Америці, чи в Європі, і, відповідно, японська вся продукція, яка в нас є, це суші.
Є вже такі гості, які приходять до вас, і ви вже знаєте, о, ну добре, тобі так як завжди.
<laughs> Так, звичайно, є. Є такі люди, які просто з самого відкриття, наприклад, починають до нас ходити, і вже хто працює у нас офіціантів, хто працює з барменів, з адміністраторів, вони просто так бачать, заходить вже там, ну, тобто вже не йде так відношення, наприклад, до гостя, адміністратора чи, наприклад, розмежування офіціант, так і гость. Це просто відбувається як дружні стосунки. Ми приходимо в гості, до нас приходять друзі, до нас приходять гості відпочивати. Вони приходять, привіталися, тобі як завжди, чи вам як завжди, так, так, все. Всі знають, відповідно, скільки, наприклад, льоду давати, вже таких елементарних немає. Американо там, з молоком без, всі знають це. Так що я кажу, що велика кількість є людей, і це дуже приємно. І людям так само приємно, наприклад, коли відпочивали декілька разів, приходять вже потім, і офіціант каже, вам як завжди, вони ви що запам'ятали? Звичайно, це наша робота.
У боулінг-клубі Strike City ви не лише в боулінг можете пограти, а й в більярд. А якщо захочете або втомитеся кидати, або ж бити кеглі, то можете завітати в караоке-зал. Але він робить пізніше для такої вже вишуканої публіки. А розкажіть, як ця машина працює, тому що всі її бачать з того боку, де кеглі гарно підсвічуються, і на тому все.
Значить, перед нами знаходиться машина для боулінга, яка називається пінсетер. Працює вона досить, скажімо, просто. Коли значить, гра складається з 10 фреймів, в кожному фреймі є по два кидочки. Тобто кожен з ігроків кидає раз і другий раз.
Ось такою є закулісна робота боулінгу, адже ви її точно не бачили раніше.
Проходить шар, опускаються от грабельки, ми їх називаємо, опускається стіл. Тут є камера, яка відповідає за рахунок кегель. Тобто вона бачить, скільки кегель ви збили, скільки у вас лишилося. От ми бачимо, у нас лишилося дві кегельки. Зараз буде другий кидок, машина повторює цей самий цикл. Опускаються грабельки, стіл, так само камера рахує, виводить це все автоматично на табло ваш результат. І після закінчення двох кидків кидає другий ігрок. Тепер щодо роботи машини. З цієї сторони все досить просто, правильно? Тепер перевертаємося.
Давайте всередину.
Машина складається з таких основних вузлів. Передня частина, стіл, шаттл, задня частина, пінколесо. Значить, коли проходить шар, збиває кеглі, кеглі потрапляють на ось цю от ленту. Бачите? І скатуються в пінколесо, яке крутиться, і кеглі у нас попадають наверх. Оцей механізм у нас називається дистриб'ютор. Він відповідає за рівномірну розкладку кегель ось у цьому шатлі. Тут знаходиться у нас 10 кегель. Коли кидає слідуючий ігрок, нам потрібно виставити новий комплект кегель. От, спрацьовує стіл. От, тут у нас знаходяться чашечки такі алюмінієві, як ви бачите, їх також 10 штук. Ось, оце вони.
Тобто на одній доріжці, я так зрозумів, два комплекти кегель.
Да, два комплекти кегель. Це зроблено для того, щоб людина не чекала. Тобто вона кидає раз, кеглі розкладаються, і потім зразу, щоб виставили новий комплект. Тобто людина не чекала, і це все досить відбувається швидко, зручно. І для того в нас є два комплекти кегель. Так?
А яким чином повертається шар туди? Його щось пхає чи як?
Шар повертається. От, якщо ви бачите, там от під цією кришечкою колесо крутиться з ремнем. Ми його називаємо велосипед. Шар потрапляє, там є вікно проходу шара, потрапляє у це віконце. Ось, отам. Воно потрапляє туди і його піднімає, і він уже під силою земного тяжіння повертається назад. Тобто там якби така горочка, і він скатується і повертається назад. Там є механізм, який так же само, ball lift називається, який піднімає його і повертає кулю до ігрока.
Олександр, розкажіть, а як взагалі от в обслуговуванні ця машина? Її важко? Тим більше, коли працює 12. Часто ж бувають якісь помилки в програмах чи ще щось таке.
Ну, звичайно, як будь-яка техніка, тим більше механіка. Ви бачите, що це в основному механіка. Звичайно, бувають свої нюанси, як і в будь-якій роботі. Звичайно, є якісь помилки, буває, що кегля не туди залетить і так далі. Хоча в обслуговуванні ці машини є досить надійні і досить практичні. От уже в нас, в принципі, буде третя річниця. Скажімо, таких якби серйозних проблем з ними не було. Обслуговуються вони систематично. Кожен тиждень ми проводимо планово-попереджувальні роботи по їх обслуговуванню. Тобто ми їм чистимо, змазуємо відповідні певні вузли.
А от ми зараз бачимо і стоїмо біля доріжок. Нібито, от, здається, просто паркет, але я так розумію, не все так просто, як здається. Тут він спеціальний і ще, я знаю, чимось змазують.
Так, ви правильно кажете. Це не виглядає досить просто, досить гарно, як звичайний паркет. Хоча це покриття спеціально розроблено фірмою-виробником, у нас от Cubic AMF для боулінга. Тобто воно зносостійке, має там певну міцність і так далі.
Дмитро, я так розумію, ви всіх тих, хто не дуже вміє грати або взагалі ніколи уявлення не мав, що таке боулінг, ви їх тут вчите, так?
Звичайно, я ж інструктор.
Я тут на початку намагався кинути, але щось не дуже вийшло, воно полетіло там, де просто місце не для кеглі, для...
Жолоб.
І це
Для шарів.
шар. Ось так, це дуже просто. Покажіть, як правильно взагалі потрібно грати в боулінг.
Дивіться. Куля підбирається по пальцях і по вазі. Тобто шар треба підбирати так, щоб він не був легкий, не був засильно важкий. Береться великий палець і два середніх. Тобто, щоб було. Ну, попробуйте.
Ось так, так.
Так.
А великий туди. А якщо не дуже влазить, то це нормально.
Так. Ні, треба підбирати, щоб пальці легко виходили. Бо якщо пальці застрягають, шарик може валитися або на сусідню доріжку, ну, тобто не попасти в кеглі.
Когось можна вбити.
Дивіться, це перша зона розбігу, от, тут позначено. Це хто десь вище 1,80 м. Хто трошки нижче, це ця зона розбігу, тут 4 кроки. Тобто, якщо ви правша, розбіг починається з правої ноги і десь приблизно 4 кроки йде розбіг.
Навіть такі правила, а ви кидаєте двома руками.
Потрібно кидати, це називається фол-лінія. Ось ця лінія, за неї не можна заступати. Ліва опорна йде нога, праву трошки при кидку відводите. Рука при замасі постійно рівна. Палець великий дивиться на першу кеглю, плечі паралельно лінія, бо якщо ви крутите корпус, ваш шарик в жолоб злітає.
Ну, так як у мене і було.
Тобто берете, кидаєте, в присядку ногу відводите назад праву, можете пустити, а можете трошки з висоти кинути. Щоб всі кеглі збити, потрібно попасти в перші дві або з правої сторони, або з лівої, і це буде страйк.
Ну, давайте я попробую. Чи ви спочатку покажете?
Давайте ви попробуйте.
Спочатку хочуть з мене посміятися, а тоді вже як вийде. Добре. Починаємо розбіг з правої ноги. О, як я майже кинув, бачиш? Круто, я вмію грати в боулінг вже. А ви? Так, Дмитро, все безнадійно.
Потрібно підбирати точку. Тут є різні точки, тобто ви стаєте, ви можете регулювати так, якщо ви не попали, якщо ваш шарик вліво пішов, ви можете трошки правіше стати. Тобто треба орієнтуватись по точках.
Давайте подивимося, як це буде робити Дмитро. Звісно, у боулінг ви можете навчитися грати й самі, але я думаю, з інструктором це буде набагато швидше, тому його послугами, я думаю, варто скористатись. Олена, ви директор боулінгу, ви тут всім керуєте. Розкажіть, які у вас відбуваються заходи, тому що я знаю, що у вас реально такий собі боулінг-клуб, де приходять постійні люди, і вони реально як в клубі, такому як закритому, преміум, всі справи, чи не так?
Так, у нас щодня відбувається, є постійні в нас акції, щомісяця в нас якісь нові заходи, нові акції. Є в нас дуже хороша акція «Клубний четвер». Кожен може спробувати, кожному відвідувачу. При певних умовах ми надаємо нашу клубну карту.
Щочетверга ви можете прийти, попробувати. На протязі усього дня буде вартість 55 гривень за одну годину. Також ця карта являється накопичувальною системою. Ви можете збирати бонусами, які перетворюються в гривні.
І в піцу потім, напевно.
<laughs> І можете розраховуватися за всякі смаколики.
А розкажіть ще якісь от заходи. Акції, зрозуміло, там знижки, ну бувають в всіх організаціях, магазинах і таке інше. А у вас тут навіть дискотека на боулінгу є.
Так, щоп'ятниці в нас на постійній основі вже є дискоболінг. Розпочаток о 22 годині. Він супроводжується MC та під музику діджея.
Тобто це Порт Сіті, його частинка перетворюється в такий собі нічний клуб.
Так, в клуб на доріжках.
Я думаю, пора вже мені пограти трошки в боулінг. Можна?
Так, звичайно.
Як добре. До побачення, Альона. Дякую вам.
До побачення, здрасте, будемо чекати вас ще. Проходьте.
Ось таке робоче місце працівників боулінг Strike City. Адже це набагато все складніше, як мені здавалося. А от куди ми завітаємо в наступному робочому місці, дивіться вже у наших нових випусках. Богдан Коваль, Микола Гусар для Волинь Post. Будьте щасливі!